Всім хай! І ви на моєму каналі М'ята Love. І сьогодні у нас в Брукхевен вийшла нова обнова до Пасхи. У нас вийшло отакі. Давайте ми почнемо. Нам потрібно, я так зрозуміла, шукати яйця. Пасхальні, не звичайні, а пасхальні. Ось я перша знайшла. Ось я друга знайшла. Я не знаю, що буде, якщо ми всі зберемо. Зараз і подивимося. Так. Ось. Дивіться, запам'ятовуйте, ви можете забрати яйця. Ось ви будете дивитися, про що це. Дивіться, і ви побачите, де які яйця знаходяться, і ви зможете просто легко зібрати, куди я і ходжу. Так. Шукаємо. І так. Дивіться уважно, тому що ви повинні запам'ятати, щоб зібрати всі яйця, і було дуже круто. Тут повинна увага ще бути. Ну, легке це легке. <laughs> Я не пам'ятаю, чи була така рекламка, ну це прикольно. <laughs> Так. Я вже бачу одне яєчко. Яйце ось воно. Давайте зберемо його. Готово. Ще 5. Може воно коло магазину? Не знаю, не бачу, ні. Ну, як не як, дуже прикольна обнова, мені подобається. Давайте подивимося, може, нам щось в інвентар додали? Так, нам додали. Ага. Зрозуміло, нам додають в інвентар то, що ми зібрали. Скільки яєць. Ось так. Так, цікаво, так? Звісно ж, цікаво. Ми повинні всі яйця знайти. По-другому ніяк. О, я вже друге бачу. Зараз підемо в поліцію.
У мене можна вважати, що вже 12. Ой, пройшло. А ні, 13. Так. Но тут. А ні, у нас за школою. Ох. Ну нічого страшного. Подивилися, знали. Угу. Так. Йдемо за школу. Ось. А тут ж так багато яйців. Цілих два. Я не бачу більше. Що це? Ладно. Так, я трохи походила, не знайшла. На нас ще одне яйце. Так. Нам потрібно його знайти. Напишіть коментарі, будь ласка, де воно. А я знайду. Так. Так. Давайте так зробимо, щоб швидше було. Так. Ну йдеш у нас. Скоро вже Пасха. Тому виходять такі обнови незвичайні. Про Пасху, все таке. Я думаю, що це буде супер круто. Оп. Також ми в цьому відео зробимо, як ви думаєте, що? Скін для Пасхи. У нас буде такий праздничний скін. Так. Я не можу зрозуміти, де яйця? Де яйце, точніше. Чогось я думаю, що воно там. Не знаю, чогось. Немає, немає. Хто знає де? Говоріть. Давайте. Хто знає, де останнє пасхальне яйце на Ізі? Так. Так. А от я не знаю, чесно.
Вернусь, коли знаю. Як я не побачила, даже не знаю. Ось це ж воно. Ого, у нас яке на афіші. Отаке воно. Яйце. Давайте поїдемо на нього. Яка тут скорость? Угу, 55. Давайте на повністю все займемо. І пау, поїхали, поїхали, поїхали. Це дуже гарно. Яйце. Он, а де інші яйця на уровнях, я вам розкажу вже в наступному відео. Я думаю, що я скін теж зроблю на наступному відео. Тому що ми сильно на це багато часу потратили. Тому всім бувайте, бувайте. До наступної серії. З вами була М'ята Love. Підписуйтесь, ставте подобайку. Ну, всі бувайте, бувайте!